Хто ми ці дітдомовські? Чиї ми діти? Чиє ми покоління? Ми загублені чи загублені ті, хто загубив нас? Ненавиджу, ненавиджу! Таких, як я, завжди залишають на потім. Цим тьотечкам, дядечкам, не до нас. Скільки розмов про допомогу, а нас все більше і більше. Приїздять до дитбудинку з подарунками, влаштовують фотосесії, які ми раді, і які вони щедрі. Говорять одне, а роблять інше. Ось на що здатна ця країна. Живуть по законам гіршим, ніж ми. Ми судимо своїх, вони судять всіх. Але я не визнаю їх суду. Вони мені не судді. І ніхто з вас мені навіть не друг. І я впевнена, рідко хто з вас має справжніх друзів. В дитбудинку у мене є друг, точніше, був один. Одного разу я втекла з дитячого будинку, щоб провідати його у лікарні. Я вже залізла на вікно, стою, тримаюсь однією рукою за віконну раму, у іншій тримаю виклянчені яблука з кухні і чую. Тьоть Лен, а можна я завтра не помру? Літня санітарка сімдесяти років здригнулася тілом. Звикнути до такого неможливо. Не може людина серцем до такого звикнути. Звичайно, ти не помреш. Що ти? Все буде добре. Тьоть Лен, розумієте, у мене в суботу день народження. Можна я не помру до суботи? Можна? А у вас там айфони. Який по рахунку? Дванадцятий чи тринадцятий? У вас чисто заради приколу в холодильник вбудований ем пе три плеєр. В космос літають не вчені? А навіщо? А рак, а снід та що там багато інших смертельних хвороб, які ви не можете перебороти? Та ні, ви не те, що не можете, ви тупо не хочете. Я стою, тримаю ті виклянчені яблука і розумію, що зараз повинна буду веселитись перед Сашком, розповідати йому, що відбувається на вулиці, в що грають хлопці, футбол, хокей, теніс, чи в що вони там ще люблять грати.
А Сашко все ж дожив до суботи. Він помер через тиждень. У нас гинуть і пропадають десятки тисяч пацанів та дівчат. Десятки тисяч, яких ніхто навіть не шукає, крім батьків. А коли їх немає, хто ми? Для кого ми ростемо? А у вас є більш важливіші справи? А таких, як ми, сиріт, можна залишити на потім? Правильно? Правильно? В дитбудинку у мене відібрали все. Олівці, кисті з фарбами, ватман, який подарувала мені тьотя, що хотіла мене вдочерити. І навіть той відібрали для всього дитбудинку. Тьотя теж не вдочерила. Сказали, що в неї якихось там документів не було. Але я любила танцювати. І вона подарувала мені пуанти. Того ж дня вони зникли. Але це ж були лише мої пуанти. Лише мої, розумієте, мої. Я вже танцювала у них у вісні. Мені снилася мама. Потім я думала, що та тьотя – це і є моя мама, і що вона мене забере і признається в цьому. Потім мені снились лише пуанти. Тепер я намагаюсь просто зразу впасти і заснути важким глибоким сном. Замість танців навчилася курити. Дорога моя доню, якби ти знала, як часто я підходжу до твого дитячого будинку, дивлюся на дівчаток і гадаю, яка з них ти? Адже я не знаю, як ти виглядаєш. Прости мене, моя доню, твоя мама. Ненавиджу. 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 Три місяці тому мені виповнилось чотирнадцять. Наші дідомовські пацани сказали, що мені пора. Мені веліли роздягнутися. В той вечір я кричала, билася, кусалася, кликала на допомогу неіснуючу маму. Але вони накрили мене подушкою. Їх було більше.